А хто таке придумав? Відкрив головну сторінку. А чому вона англійською мовою? Тут є українська і домен український. Ого, я цього не очікував. Головна сторінка супер коротка. О, дуже цікаво в B2B ніші. Це цікаво насправді, неочікувано. Ой-ой-ой-ой, а що ж воно так гальмує? Наша продукція? Тут цього спеціаліста не було. Як наша продукція? Ха! Тепер ясно, що воно гальмує. Ось цей зелений фон, ось цей зелений фон важить майже 2 мегабайта. Може і гальмувати. А, це ще не все. Ще якась картинка є, яка важить 1 мегабайт. Якщо оновити сторінку, пропадають всі товари, і треба наново їх відкривати. Курка пропала. А до речі, а що з тою куркою можна зробити? Нічого, воно не клікається, воно не купується. Тобто це що, як журнал? Ой-ой-ой, а що воно стало знову англійською мовою? Я ж був у українській мові. Що сталося? Що трапилося?